Всім привіт! Ви на каналі Лера Мяу. Це Лайм, а це Макс. Морські свинки. Що ти пишеш? Е, е, це наші з моєю сестрою Сашою свинки. Ну, точніше, тільки її. Е, сьогодні я буду показувати, як правильно їх е, чухати. Та що ти пишеш, я ж тебе нічого не делаю. Е, коротше, м, е, не Е, все-таки є в них міста, де їм неприємно. Дивіться, якщо у вас дві, як у мене, чухаємо від мордочки до жопки. Вот так. Вот так.
Лір, ти там не знімаєш моїх свинок?
Нет, не снимаю. А вот, точно, вот так вот. І а пузик ми не чухаємо. Він, якщо сильно чухати, то вони можуть і здо... вмерти. Вибачте. Е, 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 тут. Е, <laughs> та що ти пишеш? Можна ще чухати вот так за ушком. Ой, ё, чого вона друг друга став лапою на його. І ці ось так. Оба способи це дуже гарно і но. Свинки ніколи не будуть засинати, якщо ви будете дуже голосно. Свинки будуть втікати, їм страшно, особливо, е, тим більше, коли ви їх тільки-тільки купили. І ми їх недавно купили, недавно. Їм одинадцять, уже дванадцять даже, я даже не знаю, скільки. Ну, вони, е, який корм їм треба? Їм не можна. Ладно, про корм ми будемо в следующому ролику. А ви були на каналі Лера Мяу е, і з Лаймом і Максиком.